Дорогі друзі, вітаю вас! А що чекає вас найближчим часом? От що чекає? Ну, на протязі днів десяти, нехай буде так. От що на вас чекає? Випадає у нас жінка зрілого віку, на яку чекає якась така благословенна вість. Лілії – це ще символ Матері Божої, що означає благословення. Благословення дається цій жінці, жінці такого зрілого віку. Благословення на процвітання, на процвітання її зовнішнє, вона буде гарно дуже виглядати, на внутрішній стан, який буде також такий в піднесеному стані, ви будете перебувати, процвітання ваших справ, якщо ви саме жінка, ось яку зараз нам показують. Вам дається благословення на те, щоб ви нарешті відчули своє щастя, своє сонце, своє тепло, щоб воно до вас прийшло. Подивіться, від цього щастя, яке до вас прийде, а інколи це ще символ чоловіка, ви, ви будете просто розквітати в цих енергіях, які, які вас будуть оточувати. Так, до вас дійсно рухається ось це щастя. Для когось це чоловік, ще раз нагадую, для когось це успіх у справах, у самореалізації, здійснення мрії, в кожного своє. Ну це рухається до вас, на, подивіться, на повних вітрилах корабель рухається. Звичайно, є люди, які десь будуть нещирі, і, можливо, якась інформація буде трошки неправдива до вас поступати, не зовсім правдива. Тому вмійте відсіювати е, правду від неправди, розрізняти її. Так, будуть якісь розмови, пересуди, як це часто буває. І, і це може вивести вас на якийсь конфлікт. Але, але вам це не потрібно. Ви зараз в такому повинні бути стані піднесеному. Не звертайте увагу на якісь розмови про вас, можливо. Ваш рід. Зараз ваш рід говорить про це. Тому що дерево – це рід. Рід вас опікає, оберігає, веде, підтримує. І ще це говорить про те, що ви людина, яка довголіття у вас по долі написано, довго прожити. І бути красивою дуже довго, квітувати, радіти цьому життю. Здоров'я теж у вас чудове за цією картою. Ну що ж, ось, ось які благословенні вісті сьогодні йдуть для вас на, ну, десять днів, приблизно десь так. І ви відчуєте це все на собі, а можливо вже від сьогодні все буде змінюватись на краще. Тримайте, хай все так і буде.